Усіх з праздником, усіх з воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Йдучи до Єрусалима, Господь проходив між Самарією і Галілеєю, і коли Він входив в одне село, то його зустріли 10 чоловік прокажених, які стали віддалік і гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». І Господь каже їм, що підіть і покажіться священикам. Чому це потрібно було зробити? Тому що по законам того часу священики мали саме законне право підтвердити те, що ця людина чи ці люди позбавлені від цієї страшної заразної хвороби, і тепер вони стали повноцінними людьми, і з ними можна спілкуватися. І коли вони йшли, прямували до храму, то вони ту ж саму мить очистилися, зцілилися. І лише тільки один побачив, що він зцілився від цієї смертельної хвороби, він повернувся, щоб подякувати Богові. Він припав лицем до ніг Господніх, але ж Господь запитує: «Хіба не 10 чоловік зцілилися, а де ж дев'ять?» Ми бачимо, що цей невдячний вчинок, він не заслуговує осуду Божого. Боголюдина Ісус Христос по своїй людській природі, Він не шукав слави від людей, не собі, тому що ми знаємо, що Він завжди старався уникнути цієї слави людської. Він шукав саме слави від отих зцілених людей і до того ж для їхнього блага, щоб вони належним образом прославили Бога. Ми часто буваємо невдячні по відношенню один до одного. Скільки людей буває так, що нам допомагали, підтримували, захищали, творили дійсно дивні діла любові і добра. Так, і ми, бувало, що щиро, навіть від усієї душі казали, що я ніколи не забуду оце добро, яке зробила мені та чи інша людина, я буду завжди його добре пам'ятати, але ж приходить деякий час, до того ж недовгий час, і чомусь ми забуваємо добро, а ось зло ми дуже довго пам'ятаємо.
От і навіть дивіться, така, скажімо, випадкова, навіть дрібна, незначна необачність з боку з тої людини, яка, можна сказати, майже протягом усього свого життя робила добро комусь іншому, може, це навіть страшно, може дуже легко бути перекресленою в одну мить по відношенню саме до цієї от людини. Чому дійсно ми такі от лукаві і грубосердні? Є така народна мудрість, яка каже, що слава лежить, а не слава біжить. Святитель Феофан Затворник, це такий духовний психолог, він каже, що бійся як вогню щось робити по страсті. Тобто, коли в тебе виникає якась емоція, тому що навіть маленька тінь емоцій, вона приведе не до доброго, тому що там завжди приховується ворог людський, тобто диявол, який все зруйнує і перекрутить. Тобто ми повинні ніколи нічого не робити по емоційному стану. Потрібно відкласти, навіть буває, з вечора відклади, а зранку там щось зроби чи поговори. Ось тоді якесь буде прояснення, і ти інакше будеш вже себе вести. От далі ми бачимо, <clears throat> що сама страшна невдячність – це по відношенню до Бога. От коли нам важко, коли нас спіткали якісь біди, коли загрожує небезпека, гибель, ми звертаємося до Бога, ми йому обіцяємо, що ми будемо інакшими, от, станемо жити по-християнськи. І коли ж ми отримуємо це, що ми просили, відразу вже забуваємо. Є дуже багато прикладів вже такої сьогоднішньої реальності, коли російські окупанти заходили в села, люди починали дуже дружно, згуртовано йти до храму, молитися Богу. Як тільки вони відступили, то Бог став вже їм непотрібним. От. І я чую з вуст волонтерів, які кажуть, чому так небагато, а навіть мало людей, які переживають от за тих воїнів, серед яких дуже, дуже багато молодих і юних, котрі знаходяться на передовій, от, у цьому такому нестерпному пеклі. От, і чому інші люди живуть цей час своїм життям, думають про свій бізнес, про свої особисті плани, буцімто війна не для усіх, а для отих окремих людей, які там далеко захищають наше життя. І Чому так? Це я чую від багатьох людей. Чому так одні веселяться в нічних клубах, в дорогих ресторанах, дозволяють собі відпочинок недешевий десь там в Буковелі, а то там десь на Майамах. От, і в той самий час, коли інші кладуть своє життя і гинуть, це ж страшні, несумісні, зловісні речі. Ось. І святитель Ігнатій Брянчанинов каже, що заповідь вдячності, шани, співчуття, от, вона зайва для плотського мудрування, тобто низького розуму. От, тому що вона розуміється лише духовним розумом і звершується лише при світлі духовного розума, тобто розумом, освітленим, оновленим Євангелієм Христовим і Його любов'ю. Так, плотське мудрування може бути в деякій мірі вдячним, але це тільки буває по відношенню до матеріальних благ, матеріального благодіяння. І то ненадовго. І коли ця людина зазнає навіть якусь, скажу, незначну втрату чи якусь невдачу в своїх земних досягненнях, то приходить злість, ярість, і вона починає хулити заповідь Божу. І ось святитель продовжує свій такий психологічний аналіз. Він каже, що заповідь, да, Божа заповідає нам бути вдячним Богу за усе, навіть за скорботи, тому що ми таким чином удостоїмося бути з Христом, тобто з Ним співстраждати, а це означає з Ним співрадіти. От. І той же самий Феофан Затворник каже, що завжди тримай у своїй свідомості, коли приходить до тебе скорбота, що це Господь прокладає тобі дорогу до царства свого, і навіть більше, Він дає тобі руку і веде. Бійтесь більше, аніж яду, говорить другий великий святий, це байдужості, холодності, такої нечулості по відношенню до бід інших людей, напастям, нещастям, хворобам і різним нуждам людським. Тому що це свідчить про те, що ти не став ще людиною, що ти тільки, можна сказати, зовня подоба людини, но ти ще не справжня людина, ти ще не християнин. От і далі Святі говорять про те, що саме заповідь вдячності, тобто вдячна людина з вдячним серцем, вона таким чином зміцнює у собі віру, і вона відкриває і вводить в таке, скажімо, широке і ясне в свою душу богопізнання, от, яке виникає під дією благодатного душевного миру, от, і Христової втіхи, які є безумовним результатом вдячності. І другий богомудрий чоловік каже, що уста, які постійно прославляють Бога, вони завжди отримують Боже благословіння, і їх серце, їхньому серці, яке здібне бути подячним Богу за усе, за добре і погане, от, оселяється Божа благодать. Благодаті Божій передує смирення, от, а поразці і краху передує така, скажімо, да, зарозумілість, висока думка про себе, гордість, марнославство, самовпевненість. От, і серце вдячне, воно приваблює Бога до себе, приваблює Божу благодать. А та, котра людина ремствує, нарікає, бідкається без кінця, може, навіть і немає там стільки приводів для цього, ця людина напроти, от, вона наволікає на себе ще більше спокуси. От, і Божі дари не примножуються саме в тих людей, котрі невдячні Богу і іншим людям. От і преподобний Макарій Оптинський, який, можна сказати, такий апокаліптичний пророк, він казав: хай не думають ті люди, котрі рахують, якщо вони йдуть до храму, якщо вони моляться, кладуть поклони, читають псалтир, то вони вже мають право на Царство Боже. Ні, це право мають лише ті, котрі сповняють заповіді Христові євангельські і котрі живуть не для себе, а живуть для інших людей, їхнє серце відкрите для добра. От, і далі святитель Іоанн Златоуст говорить, що таке малодушність і що таке кротость, лагідність. Він пояснює, що коли на твоїх очах когось скривджували, там, принижували його, ганьбили його, і ти не заступився, а мовчав, це є малодушність. А якщо тебе кривдили, говорили на тебе неправду, от, і ти все це мужньо терпів, то це є лагідність, то це є кротість. І Господь шукає хвали Його від нас не для того, що Він має у цьому потребу, що від цього дуже приємно. Ні, тому що Бог є повнота усього, Бог є, Його якість, одна з якостей Бога, все задоволений. Тобто в нічому Він не має потреби. Це для нас, тому що через це прославлення Бога ми долучаємося Його і усьому тому, що у Нього є, тобто вічним вже благам, які ми в цьому світі ніколи не зможемо отримати. Тільки Він один, да, є подателем оцих благ вічних. От. І в наш час, трагічний час, ось, коли вирішується доля нашого українського народу, от, можливо, Господь через ті скорботи, біди, горе, страждання, смерті, Він щось хоче дуже важливе донести до нашого серця. От, Він хоче, може, показати, хто є хто. От, Він хоче, щоб ми не зупинялися на земному, на земних цінностях. От, і Він хоче, щоб ми стали ближче до Нього, і тим самим ми стали ближче один до одного, щоб ми почали цінувати життя один одного, щоб ми почали допомагати один одному, захищати один одного, щоб ми змогли вирости в міру справжньої людини, яка здібна любити і творити добро. І саме такою людиною була великомучениця Варвара. Сьогодні її свята пам'ять, ми її прославляємо. Вона була людиною з такої знатної і дуже багатої сім'ї. Вона усе мала, в неї була така, да, гарна освіта для цього часу. Вона сама була дарована красою, от, зовнішньою красою. І водночас вона була людиною мудрою, такою розміркованою. Вона дуже любила спостерігати за світом, от, за всіма природними явищами. І вона через це прийшла до пізнання істинного Бога. Вона зрозуміла, що справжнє життя не тут, тому що тут все минає і закінчується. Справжнє життя — це, да, справжнім життям є вічне життя, і дійсно, по законам логіки воно так і є. Ось да, життя може бути тільки те, що вічно, вічне, тобто ось. І вона заради цього життя, вона себе віддає, добровільно віддає на жорстоку мученическу смерть, щоб бути завжди і вічно поряд з Богом. Амінь.